Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом з вами створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні ми з вами розглянемо дві активності, які, ймовірно, будуть пов'язані між собою в майбутньому, але поки це не точно. Почнемо з INK. Це новий Blockchain другого рівня, розроблений криптовалютною біржею Kraken. Він побудований на базі технології Optimism Superchain і має на меті спростити доступ користувачів до децентралізованих фінансів. Ми вже виконували активності в тестнеті, зараз мережа перейшла в майнет, і я також беру участь у цих активностях, щоб мати шанс отримати винагороду від проєкту. Проте є ймовірність, що виконуючи активності в цій мережі, ми зможемо отримати не тільки винагороду від INK, але й дроп від іншого проєкту. Про це я розповім трохи згодом. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до виконання активностей. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост під цим відео. Ну і перше, що потрібно зробити, це перейти до гільдії та подивитись, які завдання потрібно виконати. Переходимо за посиланням гільдія INK та потрапляємо до цієї сторіночки. Тут ми конектимо свій гаманець і дивимось завдання, які нам потрібно виконати. Тут в нас йде третій тиждень завдань, але це не головне. Другий тиждень я трішки пропустив, але це не головне знову ж таки, тому що в цих завданнях ми будемо мати право приймати участь на розіграш одного ефіру. На це я не сподіваюся. Мені головніше виконати завдання в мережі INK. Тож це вже йде як бонус. Якщо ви дивитесь відео на момент, коли вже цього завдання не буде, то нічого страшного, це знову ж таки як бонус. А головне, що нам потрібно тут зробити. Дивіться, якщо ви ніколи не приймали участь, то за допомогою цієї активності, яку ми зробимо, ви зможете забрати тут всі ролі, якщо я не помиляюсь, які є. Так, виконуючи саме ці завдання, ви зможете отримати, повинні отримати ось це, а ось це, ось це також. Ну, а з цього ми сьогодні почнемо. Перше завдання: нам потрібно перейти до GitHub та поставити зірочки ось на цих сторіночках. Що ми робимо? Ми натискаємо сюди просто, переходимо до GitHub, тут реєструємось, якщо ви не зареєстровані, або просто входимо в нього. Давайте я війду та продовжимо. Увійшовши до проєкту, ось тут ми бачимо зірочку. Я вже це завдання виконав. Ви просто її ставите і все, сторіночку закриваєте.
І так потрібно зробити на ось ці три завдання. Тобто перейти сюди, перейти сюди, тут також поставити зірочки. Потім, якщо у вас тут буде ось так, ось це натиснути recheck, і воно вам зарахується. А потім нам потрібно буде холдити 1 USDC-E, холдити 0,303 обернутого ефіру. Тут потрібно виконати буде завдання і закинути депозит в iEfir. Ну і тут також повиконувати ці всі активності. Зараз ми їх розберемо. Тож давайте почнемо виконувати ось ці завдання. Ну і давайте спочатку додамо мережу INK. Переходимо за посиланням INK мережа. Потрапляємо до ось цієї сторінки, Chain List, тут всі мережі є, які вам потрібно. Просто сюди потрібно ввести назву мережі і вона вам показується, ви її можете додати до свого гаманця. Просто натискаємо Connect. Конектимо сюди наш MetaMask, під'єднуємо та натискаємо Add to MetaMask. Так як в мене ця мережа вже під'єднана, мені не потрібно. Ви просто натискаєте і додаєте цю мережу до свого гаманця. Після того нам потрібно додати знову ж до MetaMask в цю мережу USDC і обернутий ефір. Для цього переходимо до нашого MetaMask, натискаємо ось тут і натискаємо Import Token. І сюди вставляємо контракт токена, який я залишу в пості Телеграму. Просто копіюєте і вставляєте сюди. Зараз покажу. Вставляємо ось цей контракт, це в нас обернутий ефір. Натискаємо далі і натискаємо імпортувати. Знову ж натискаємо сюди Import Tokens та вставляємо контракт USDC-E. Також натискаємо далі і також натискаємо імпортувати. Добре, з цим ми впорались. Далі нам потрібно забріджити ефір в нашу мережу INK. Для цього переходимо за посиланням Bridge в INK та потрапляємо на цю сторіночку. Тут ми натискаємо Connect Wallet, конектимо свій гаманець. Я буду бріджити з Optimism в мережу INK. Тобто тут ми вибираємо Optimism, а тут ми вибираємо INK. Добре, я буду мінтити, але нам потрібно десь буде, ну, щоб виконати всі активності, які є на сьогодні, нам потрібно буде 7-8 баксів. Ну і в подальшому нам також потрібно буде виконувати, скоріш за все, якісь активності. Тож, якщо є така можливість, то закидуйте 8 баксів, якщо ні, то краще подивіться відео до кінця і подумайте самі, прийміть рішення, що потрібно вам буде робити. Можливо, наприклад, домен мінтити або не мінтити, він нам не потрібен саме зараз. Якщо не будете мінтити домен, то 2-3 бакси в Optimism вам буде достатньо. Я ж буду десь мінтити ось отак, тобто бріджити. Так, 8 баксів, натискаємо Review і натискаємо Swap.
Підтверджуємо нашу дію в гаманці MetaMask, натискаємо підтвердити і ще раз підтвердити. Добре, чекаємо, поки пройде брідж. Все це повинно пройти дуже швидко. Все, добре, ми забріджили з оптимізму в мережу INK. Я роблю саме з оптимізму, тому що мені потрібні транзакції. Можливо, у вас є ефір там в Арбітрумі, або в Base, або в будь-якій іншій мережі. Головне, щоб не ефір Mainnet, тому що буде дуже велика комісія. Я буду виконувати з оптимізму, тому що мені тут потрібні транзакції. Ви, знову ж таки, додивіться відео до кінця і потім приймайте рішення або оптимізм, або якісь інші мережі будете вибирати. Добре, з цим ми впорались. Далі нам потрібно свапнути в мережі INK на обернутий ефір і на 1 USDC. Я буду робити це на двох свапах і вам також раджу. І раджу робити це, ну, хоча б зробити на цих свапах 5-10 транзакцій. Або й більше. Не за один день, краще розтягуйте або через день, або кожного дня. Просто зробіть так, щоб воно було якось у вас трішки розтягнуто. Переходимо за посиланням Swap монет та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут нам потрібно підконектити наш гаманець MetaMask, тут вибрати INK Network, і далі нам потрібно забріджити з ефіра в обернутий ефір. Добре, давайте почнемо з обернутого ефіру. Нам потрібно там буде 0,003, а краще взяти 0,035, щоб було, але можна взяти і 0,03. Я беру про всяк випадок, щоб було 0,035. Далі натискаємо Wrap, підтверджуємо нашу транзакцію, натискаємо підтвердити, чекаємо. Так, наша транзакція пройшла. Добре. Йдемо далі. Тепер можемо вибрати обернутий ефір, а ось тут вибрати USDC. І ось тут ми можемо з ETH на USDC E. Натискаємо Enable, підтвердити. Трішечки чекаємо. Добре, транзакція підтвердилась і натискаємо Swap. І тепер натискаємо підтвердити. Підтверджуємо в гаманці, натискаємо підтвердити. Все, наша транзакція пройшла. Далі ми можемо повернути наші в обернутий ефір або залишити так. Просто тут вибрати спочатку в обернутий ефір, а потім вже з обернутого в ефіру перегнати до INK ефіру. Ну, хай краще Полежить десь добу-дві, а потім можете зробити, щоб була якась активність додаткова. Ну, краще зробити цих свопів, ну, хоча б через день-два робити, ну, по 2-3 свапа в день. Ну, зробіть хоча б 30-40 таких свапів, ну, протягом місяця. Так буде краще. Так, ви витратите якусь комісію, але краще це зробити. І не тільки на цьому сайті, але можна також і на другому. Я залишу вам два посилання. Переходимо на другий, тут потрапляємо до цієї сторіночки, і ось тут, коли ви обміняєте USDC на обернутий ефір, можна перейти сюди, і ось тут вже обернутий ефір повернути в ефір саме INK, вибрати тут його і свапнути сюди. Але це ж все ж таки за бажанням. Можете робити все на одному, а можете робити там і там. Ну, краще буде зробити і там, і там. Добре, з цим завданням ми впорались. Далі нам потрібно зареєструвати домен. Переходимо за посиланням домен INK та потрапляємо на цю сторіночку. Натискаємо Connect, натискаємо MetaMask, натискаємо Під'єднатися і підписати повідомлення. Якісь проблеми, як завжди, в мене виникають. Давайте спробуємо інший гаманець Connect. Давайте спробуємо через Rabby Wallet. Натискаємо Connect і підписати повідомлення. Не можу нічого зробити. Дайте мені одну хвилиночку. Все, почистив куки і все без проблем в мене підключилось. Далі нам потрібно вибрати INK, ось тут MyNet, і ось тут потрібно вписати ім'я свого домену. Давайте я пропишу і подивимось, скільки в нас буде це коштувати. Так, CryptoMania INK. Вибираємо його. Добре, мені потрібно 00134 ефіра на нашому гаманці в мережі INK. Тож, натискаємо Add to Cart, потім натискаємо Continue, тут натискаємо Complete, трішечки чекаємо. І 4,36 в нас буде коштувати домен. Натискаємо Підтвердити і підтвердити. Транзакція пройшла. Добре, ми купили собі домен в мережі INK. Інколи ці домени також дають бонуси. Добре, з цим ми також впорались. Після того, як замінтили домен, це не обов'язкова активність, це вже на ваш вибір. Саме для того, щоб виконати в гільдії завдання, цього робити не потрібно, це більше як додаткова активність. А після того, як ми замінтили домен, нам потрібно виконати деплой в мережі INK. Для цього переходимо за посиланням Deploy в INK та потрапляємо до цієї сторіночки. Тут натискаємо Deploy INK.
А Basic Mode, тут ми вибираємо INK, а тут залишаємо Basic, натискаємо Deploy, так, мережа INK, і це буде 65 центів коштувати. Натискаємо підтвердити і підтвердити. Трішечки чекаємо, поки тут йде деплой контракту. Добре, наш деплой виконався. І останнє завдання: нам потрібно закинути в стейк iEther. Переходимо за посиланням iEther та потрапляємо на цю сторіночку. Натискаємо Connect Wallet, вибираємо наш MetaMask або Rabby Wallet. Давайте Rabby виберу. Так, добре. Тут ми вибираємо INK. І ось тут ми вибираємо, ну, наприклад, 001. Перемикаємось на INK. Добре. І натискаємо Deposit. Трішечки чекаємо. Натискаємо підтвердити. Транзакція пройшла. Все ми виконали. Добре, з цією активністю ми закінчили. Повертаємось до нашої гільдії. І після того, як ми все виконали, ось тут ми можемо натиснути ось це. І чекаємо, поки перевіряться всі ролі. Дивіться, не одразу все може зарахуватись, можливо, потрібно буде 20-30 хвилин почекати, щоб всі транзакції були в мережі. Але, скоріш за все, зараз все повинно зарахуватися. Так, все тут зарахувалось. Далі тут чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Добре, як бачимо, ці завдання у нас виконались. Ці завдання у нас виконались, але не до кінця. Чомусь ось це завдання ще не виконалось. Хоча дивіться, друзі, у нас або це, або це потрібно виконати. Тобто не спішіть, якщо закинули один USDC, то завдання виконається без проблем. Це ми також виконали. <clears throat> Ось це у вас повинно також виконатись. Ось це завдання, скоріш за все, не виконається. Тут NFT в мережі оптимізму повинно бути. Ну, а ось це виконається. Так, ось це повинно у вас виконатись. Ну, а головне, що ми виконали ось ці завдання в мережі INK. Ну і по можливості, в принципі, можемо забрати ще ось це NFT. Але в мене зараз не вистачить трішки коштів. Ну, тут потрібно 0,304 нам потрібно буде, щоб забрати цей Guild Pin. Він не так нам потрібен, тож поки не потрібно викидувати просто так кошти. Добре, з цим завданням ми впоралися. Якщо ви виконували його сьогодні, то, скоріш за все, ви також будете мати право на участь в розіграші одного ефіру, але шанси тут не дуже-дуже маленькі. Головне, що ми повиконували ось ці завдання і будемо чекати на нові активності по цій мережі та сподіватись на якийсь більш-менш гарний дроп. А якщо враховувати те, що тут виконали зовсім дуже мало людей ці всі активності, і це може бути як мультиплікатором для отримання дропу, то це дуже і дуже гарно. Добре, давайте переходити до другої активності. І це Superchain від Optimism. Якщо не помиляюсь, директор із просування Райан Вайт, давайте подивимось, перед Новим роком написав, що за кілька тижнів ми розповімо, які ланцюги в Superchain мають право на отримання винагороди сьомого сезону. А саме цікаве, що в коментарях сам Optimism написав, що Season 7 скоро. Тож будемо чекати. А знаючи, як щедро Оптимізм може роздавати нагороди, я точно не хочу пропустити цю можливість. Тож, давайте розглянемо сайт, де можна отримувати бейджі. Можливо, вони стануть своєрідним мультиплікатором до майбутнього дропу. Переходимо за посиланням Superchain і потрапляємо ось сюди. Ну, ви потрапите в інше місце, вам тут потрібно буде написати ім'я гаманця, вставити свій гаманець, потім створити собі ось цього аватара, і далі ви потрапите до свого аккаунту. Єдине, що в мене, коли я створював свій аккаунт на гаманці MetaMask, в мене не було оптимізму в мережі ефіру і не було ОП на гаманці самої монети оптимізму. І в мене чомусь ці завдання не зараховувались. Можливо, через це, а можливо, через те, що сайт глючить. Це я робив перед Новим роком. Вже після Нового року я без проблем сюди зайшов. Але, знову ж таки, я закидував сюди кошти на гаманець і зайшов сюди. Або це було співпадіння, або вони вже підналагодили свій сайт, але ще не дуже. Спробуйте, якщо у вас коштів не було на вашому гаманці, спробуйте створити так. Якщо будуть помилки, то вам потрібно буде закинути трішки ефіру в мережі Optimism і хоча б одну монету Optimism на свій MetaMask. Де ми можемо взяти ефір в мережі Optimism? Для цього можемо перейти за посиланням ефір Optimism, потрапляємо до цієї сторіночки. Ось тут в майнеті написати OP, вибрати Optimism і забріджити з будь-якої мережі, на якій у вас є ефір, ну, хоча б 1-2 долари в свою мережу Optimism. Можливо, це зробити так, а можливо, просто зайти на свою біржу, купити там ефір і вивести на свій MetaMask в мережі Optimism. І також купити OP на біржі. Також я залишу посилання, де ви зможете подивитись, на яких біржах продаються монети. Тобто всі монети ОП продаються на топових біржах, це Binance, Bybit, OKX, Kraken, ну, тобто вибір дуже великий. Я собі купив там три монетки і залишив на гаманці, і в мене без проблем потім перейшло на ось цей аккаунт. Після того, як ви закинете собі кошти на гаманець, створите це все, ви потрапляєте до свого аккаунту. І я ось, бачите, сюди закинув один ОП, про всяк випадок, щоб тут було просто натиснути Receive, а вибрати ОП, ну, якщо у вас є оптимізм, ось тут оптимізм, вписали, скільки ви хочете закинути, або як я вписував тут один ОП, натиснув один і натискаєте Top Up. І ви закидуєте на цей сайт кошти. Нехай вони тут будуть, щоб більш-менш аккаунт виглядав, що тут щось роблять. Якщо немає коштів, то не потрібно. А потрібно, саме головне, спробувати ось це. Переходимо до бейджів. І якщо у вас були активності в мережах Base, Optimism, Mood, Lisk, до речі, щоб набити активності для Lisk, а я залишу посилання. Тут навіть третій airdrop ми можемо захопити. Зараз в Lisk, ну вже зараз десь днів 20 проходить івент, де ми можемо прийняти участь в розіграші 15 мільйонів доларів. Там буде розподіл на декілька сезонів, але я залишу посилання, там відео, я розповідав про цей івент, там все дуже і дуже гарно, тож ви повинні будете розібратись. Тобто тут нам потрібно буде робити активності в мережі Lisk, і саме там ви зможете ці активності набити. Ну і якщо ви робили раніше активності в Base, Optimism, Mood, Lisk, то ви зможете тут натиснути Claim Badge і забрати бейджі. Я забрав собі 16 бейджів, 430 поінтів і маю третій level. Ось тут в лідерборді, зараз він поки не працює, я ж кажу, сайт трішки ще працює досить поганенько, але тут ми зможемо відстежувати свою позицію в лідерборді. Я отримав третій level, і якщо я не помиляюсь, це досить і досить непогано. А ви заберіть собі, які у вас є, і якщо хочете прийняти участь, можливо, за це будуть роздавати саме дроп, то ви можете накручувати транзакції в різних мережах. Щоб отримати один бейдж і 10 поінтів, треба 5 транзакцій, потім 20, 50, 100 і 250 транзакцій. Наприклад, як я накрутив з Base ці транзакції. Я просто на Olto, там де ми робили деплой, тут є у нас, наприклад, щоденний чекін. Ось оце. І я кожного дня заходив, вибирав ось тут Base і натискаючи сюди, ви будете, ну тут натискаєте Claim, і кожного дня я робив транзакції. Більш того, я тут ще приймаю участь в фармі поінтів на Olto, також можу якийсь дроп отримати, але це не головне. Таким чином, кожного дня, роблячи тут чекін, я накручував собі транзакції в мережі Base. І я накрутив собі 250 транзакцій. Ви можете зайти на swap і просто в мережі Base посвапати собі монетки і також накрутити транзакції. По оптимізму я тільки 50 транзакцій зробив, буду накручувати далі. І тут навіть в Micro 3, якщо не помиляюсь, там можна кожного дня в мережі Оптимізм теж робити чекін, з чим я і займусь, і також посвапую свої токени. А в MOOD я тут дуже мало чого робив, 5 транзакцій, але теж хочу трішки дотицяти, щоб забрати ці поінти. По ось цьому завданню тут трішки складніше. Залишу посилання, я не розбирав цей проєкт, але там більш-менш буде все зрозуміло, просто буде законектитись там через свій гаманець і перевірити його. Якщо ви давно вже в криптовалюті, то, скоріш за все, у вас там буде якийсь скор, і за це ви також зможете отримати свої бейджі. Ну і ось оцей, це тут ви, знову ж таки, якщо ви приймете за моїм посиланням участь в Lisk Airdrop Season 1, тут також нарахують вам 50 поінтів. Ось ці всі завдання, вони закінчились, тому що там вони обмежені. Тут для 10 тільки користувачів, тут для 150 перших. Це все воно вже закінчилось. Ми можемо виконати тільки ось це. Якщо подивитись сюди, то тут в Superchain ми бачимо зараз Optimism, Base і Mood. Але тут були і Lisk, і інші також мережі. Не знаю, чому вони зараз їх тут немає, але так як я ж кажу, сайт ще поганенько працює, скоріш за все, вони скоро з'являться. А потрібно буде його перевіряти інколи. Ну і на цьому поки все. Виконуючи ці активності, ми отримуємо шанс претендувати на дроп від трьох проєктів. Як буде насправді, поки невідомо. А завжди пам'ятайте про ризики. Якщо ви новачок і не хочете ризикувати власними коштами, переходьте в мій телеграм, там я публікую також проєкти, в яких можна брати участь безкоштовно. І ви там можете почати заробляти свої перші кошти в криптовалюті. А для тих, хто вже має кошти та давно вже бере участь у різних активностях, рекомендую перевірити Superchain на наявність бейджів. Краще, щоб вони були. Це може вплинути на потенційний дроп. Як завжди, всі новини публікую в своєму телеграм-каналі, де я вас і чекаю. Посилання на телеграм та на наш чат для спілкування залишу під відео. У чаті ми ділимось досвідом і за можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Особливо рекомендую переглянути відео про пасивний заробіток та івент від Lisk. Виглядає дуже перспективно. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до нових зустрічей!